Добрий день, малята! Сьогодні у нас незвичайне заняття фізкультури. Ми сьогодні на занятті будемо з вами повторювати правила безпеки. Спочатку ми покатаємося на автомобілі і пригадаємо, що безпечно поводити себе на дорозі повинні не тільки пішоходи, а й водії.
Крути колеса весело і кермо тримай. Якщо дощик бризкає, двірники вмикай. Двигун бурчить, заводиться, лівий поворот. Бібіка їде з друзями до нових пригод. У салоні гучно грає радіо музика. Знову в подорож рушає крихітка Бібіка. Через гори, косогори, путь лежить далекий. Обережно пам'ятайте правила безпеки. Крути колеса весело і кермо тримай. Якщо дощик бризкає, двірники вмикай. Двигун бурчить, заводиться, лівий поворот. Бібіка їде з друзями до нових пригод. По маршруту їду круто, сонечко сідає, а Бібіка свою швидкість в темноті скидає. Крути колеса весело і кермо тримай. Якщо дощик бризкає, двірники вмикай. Двигун бурчить, заводиться, лівий поворот. Бібіка їде з друзями до нових пригод. Нас вітають, пролітають за вікном простори. У Бібіки перешкода, вона їде вгору. Крути колеса весело і кермо тримай. Якщо дощик бризкає, двірники вмикай. Двигун бурчить, заводиться, лівий поворот. Бібіка їде з друзями до нових пригод.
А цього героя вам представляти не треба, ви всі дуже добре його знаєте. Він прийшов до нас погратись і нагадати нам про правила безпечної поведінки під час надзвичайних ситуацій.
Привіт! Я пес Патрон. Я допомагаю знаходити вибухонебезпечні предмети нашим солдатам. Вибухонебезпечні предмети – це коли існує небезпека від вибуху. Подивіться, цей предмет називається міна, і вона дуже небезпечна. У ній захований механізм, що вибухає. Вони можуть сховатися в траві, в кущах, під деревами, біля будинків та парканів. Можуть причаїтися у лісах, парках чи дитячих майданчиках, у містах, де велися бойові дії. Давайте ми з вами пограємо у гру «Безпечно чи небезпечно». На екрані будуть з'являтися картинки, і якщо предмет безпечний, ви хлопайте у долоньки, а якщо небезпечний, то тупотіть ніжками. Ну що, готові? Починаємо! Молодці! Ви круто впорались із завданням.
Ну а тепер песик Патрон запрошує нас порухатися.
Хто тримає цей район? Пес Патрон! Пес Патрон! Хто крутіший за айфон? Пес Патрон! Пес Патрон! Хто не ходить на газон? Пес Патрон! Пес Патрон! В розмінуванні чемпіон! Пес Патрон! Пес Патрон!
Таких нам треба батальйон. Рішучіший, ніж Макрон. Біжить постійно марафон. Такий один в нас на мільйон. Пес Патрон, пес Патрон. Пес Патрон, пес Патрон.
Такого пса не було і не буде.
Молодці, малята, весело та корисно провели час. Ми з вами правила вивчаємо і обережними зростаємо. До побачення, до наступного заняття.